Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу. Від мінус 5а віднімають різницю 4а і 3b. Якщо різниця b і 3а дорівнює мінус 5. Варіанти відповіді а мінус 15, b 15, в мінус 10 і г знайти неможливо. Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Мінус 5а відняти 4а і додати 3b. Тепер зведемо подібні доданки. Віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Мінус 5 додати мінус 4 буде мінус 9, да наша змінна а додати 3b. Ну, а тепер використаємо переставну властивість додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. І винесемо спільний множник 3 за дужки. В дужках будемо мати b відняти 3а. Ну, а тепер знайдемо значення нашого виразу. Якщо b відняти 3а дорівнює мінус 5, то добуток числа 3 на різницю b і 3а дорівнює b відняти 3а – це мінус 5, отже 3 множимо на мінус 5. Отримаємо мінус 15. Записуємо відповідь мінус 15 і варіант відповіді правильної А. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 6» виконано.